Собака. Окей. Трохи з червоним лицем, з такою собакою. Ой, хоч би не впасти. Два слова про те, чому цей челендж. Не мішай тільки мені, добре? Чому цей челендж, два слова? І, типу, чому такий формат вертикальний? Чому взагалі я це вирішив зробити? Хто мене трошки знає, то знає, що я трохи запускав челенджі різні для себе, тренування, читання, дисципліна, медитація і так далі. От, але, типу, вони тривали недовго, максимум це місяць, максимум півтора. От, і проблема в чому? Я знімав для когось. Я знімав контент для когось, я хотів бути схожим на Ігоря Войтенко чи якогось другого чела, який, типу, з нуля, з чувака, який працював в Макдональдсі, став чуваком, який переїхав в Америку і займається любимою справою, заробляє на ній гроші і ще й розвивається духовно, морально, фізично і так далі. От, чому це не привело до успіху? Просто я забив в якийсь момент, я зрозумів, що мені це трошечки, це не для мене, можливо, це лінь була, можливо, я не бачив результати, і тому, типу, я не продовжив. Зараз, в чому відмінність зараз, що зараз я не буду контент робити для когось. Це навіть не контент, це просто якби відео, записки щоденника чи якось так. От, а публікуватиму я їх для того, щоб просто бачити свій результат. От, і, можливо, це мене буде якимось чином мотивувати не забити на це через, умовно, 2 тижні. Який план? Просто знімати кожен свій день. Спочатку до кінця, розповідати про що я зробив в цьому дні, що я зробив класно, що я зробив не класно, і потім в кінці дня, можливо, я так думав виходити там на якусь вечірню прогулку і там коротенько в одну хвилинку вкладати, що произошло, господи. Що сталося за цей день, що сталося хорошого, що сталося поганого, що можна було покращити і так далі. Буде три варіанти, тобто три варіанти дій, які я зробив. Тобто перше – це робота. Буде розділятися на два типи. Робота на заводі, рабська робота, і робота, я, можливо, буду називати її work. Це чисто робота, яка мені подобається, яка приносить дохід. Це онлайн буде робота. Тобто одна категорія work, потім навчання, потім саморозвиток, потім сон, потім відпочинок і їблування. Їблування – це просто ти викидаєш своє життя і все. Чим він відрізняється від відпочинку? На відпочинок я виділятиму конкретний час. От, наприклад, сьогодні в мене буде 50% ворку, тобто робота онлайн, і 50% відпочинку. Я це розпланував зараз, на початку дня, і типу, я буду слідувати цим правилам, можна так сказати. Це не моя собака, якщо що, і батут не мій взагалі, і це все не моє. Моє тільки червоне лице, оці чудові окуляри, які я недавно купив, і ця футболка. З попередньої роботи, до речі. <clears throat> А чим відрізняється їблування від відпочинку? Що на відпочинок я виділяю тот часу, тобто конкретну кількість часу. Що виходить за рамки цього часу, це вже їблування. Окей. Або якщо я запланував роботу, замість того я відпочиваю, знаходячи будь-яку причину, болить голова, там, немає погоди, не знаю, там щось виключилось, інтернет, немає чогось такого, це все їблування. Тобто сон, це понятно. Власне життя, типу, це просто буде якийсь мій момент, тому що я зрозумів, що дуже-дуже-дуже швидко можна вигоріти, якщо в тебе немає власного життя. Якщо в тебе є тільки робота, відпочинок і все. От, насправді ми живемо для того, щоб отримувати, як на мене, типу, кожен живе для свого, але як на мене ми живемо, щоб отримувати якісь позитивні емоції від цього життя. От, тобто життя ради емоцій, можливо. Знову ж таки, для кожного це різне. І, типу, буде глупо викладатися на 100%, да, працювати, в тебе буде все виходити, але якщо ти не будеш відпочивати, в сенсі не тільки лежати на дивані, дивитись фільми, а ще й класно проводити час і отримувати класні емоції з друзями, без друзів, на самотужки, в твоєму місці, чи в іншому місці, чи в іншій країні і так далі, то це буде класніше, це буде круче, це буде правильніше, і це, можливо, не так швидко приведе тебе до вигорання, можливо. От, загалом концепт це я сказав, 5 хвилин це пішло. Коротенько, я сьогодні встав в 12:50, тому що вчора приїхав дуже пізно з моря, от бачите, моє лице трошки червоне, але загалом я не сильно згорів, і це круто. Загубив годинника вчора. Проснувся, зробив зарядку, помедитував, поїв, зробив ворк 30 хвилин і пішов, ну це теж якби а-ля робота, коротше, попросили знайомі приглянути за собаками. Тому так приглядаю за собаками, використовую їх чудовий батут, їх чудових собак. Коротше, і все загалом. Подивимося, до чого мене приведе цей шлях. Блін, по плану кожного дня записувати відео. Ну, хотілося б вкладатись в 3 хвилини, щоб не сильно там базікати, бо той, хто багато базікає, той мало що робить. <clears throat> І ще, типу, можливо, якщо цей проект... Я не думаю, що цей проект протримається більше місяця, по-перше, я щось собі не сильно вірю в це, що в мене буде виходити кожного дня виділяти на це час, при тому нормально спати, при тому бути ще й людиною. От, побачимо. Чому формат вертикальних відео, чому мінімальний монтаж, чому просто зрізка, чому, типу, інформація прикольна, можливо, буде для когось, хтось знайде її прикольною. А монтаж ніякий, по-перше, того, що, блядь, в мене немає на це часу, чесно. Я На даному етапі я не хочу стати блогером, я просто хочу показати, що я роблю, чим я живу і так далі. Як мінімум, щоб переглянути це через декілька років і зрозуміти, що я робив. Тому що коли я зараз переглядаю свої відео, які я робив там 2 роки тому, наприклад, 1,5 роки тому, то, блін, це взагалі крутий дуже чувак, який дуже-дуже мотивований, який читає, який займається спортом, який розвивається, який в вільний час, коли їде в автобусі в школу, він слухає аудіокниги. Це максимально крутий чувак. Я не знаю, де він загубився. Я зараз не такий крутий, яким був 2 роки тому чи 1,5 роки тому. От часто я знаю чому. От, хотілося б повернутися як мінімум до того чувачка і як максимум переплюнути його і зробити щось краще. Все. Типу, головний концепт я сказав, тобто це не контент для когось. Це відео для мене. І буде дуже круто, якщо я знайду одну людину. Якщо ні, окей. Всім хай-хай. Підсумку першого дня програми DZ. Потім розкажу, чому саме DZ. Загалом круто. Як балакать, забув букви. Зранку встав. Встав не дуже рано, але типу окей, я проспав десь 10 годин. Це круто. Прокинувся. Легеньку зарядку 5 хвилин. Медитація 5 хвилин, да. Потім поїв, потім по справах. І потім весь день, як я і казав, 30 хвилин work, 30 хвилин відпочинку. Але відпочинок в мене не був прям відпочинком, я також закривав свої якісь хвости, тобто прибрав в кімнаті і так далі, тому подібне. Загалом я не стомлений, я виконав все, що хотів на сьогоднішній день. Окрім прибрання в кімнаті, прибрання в домі. <laughs> Тобто я тільки в шкафу прибрав. Загалом від сьогоднішнього дня я задоволений.
Від сьогоднішнього... Реально забув букви. Від сьогоднішнього дня я задоволений. Оцінюю його на 7 з 10, хай буде. Зараз лягаю спати десь через 20 хвилинок. І в мене буде на сон десь 6 годин 45 хвилин. Загалом непогано. В мене план на цей тиждень виспатися, спати не менше 6,5 годин, але й не більше 8 годин. Хочу якби відновитися трошки, краще по 8 годинах поспати, тому що минулий тиждень спав в середньому 5 годин на день, що дуже сильно вибиває, не дає енергії зранку. Взагалі, як сонна муха, засипав на ходу. От. І не було особливо причин, щоб мало спати. Ну, коротше, мої загони. І потім загалом всередині цієї програми хотілося б спати 6,5-7 годин, тому що я відчуваю себе, в принципі, енергійним і так далі, коли сплю навіть там 6, 5, 4 години, але це там один день, 2 дня. Якщо це буде, типу, в лінії весь час, то, коротше, ні до чого хорошого це не приведе. Сон — це дуже важливо. Тож план на цей тиждень виспатись. По-друге, це буде робочий тиждень. Я буду працювати в ранішню зміну з 6 до 2. Буду прокидатися кожного дня в 4:30. Робити ранкову зарядочку, медитацію. Можливо, щось буду підчитувати. Воркати буду 20 хвилин зранку. І потім робота. І потім після роботи приходжу додому, годинку відпочиваю і воркаю або саморозвиток, або навчання. Дивіться, яка машинка прикольна. Лепмото. Я таке ніколи не бачив. Загалом так. Нічого більше додати. Сьогоднішнім днем задоволений. І йдемо далі.